Поговоримо про ємності, які використовують в плетінні кашпо із ротангу. Якщо ви хочете, щоб ваше кашпо довго вам служило, а довго — це дуже-дуже багато років, йому нічого не зробиться, коли у вас дуже хороша ємність всередині. Ось, наприклад, дуже багато роблять навіть на продаж кашпошки із таких от технічних горшків. Бачите, який він тоненький-тоненький. У цьому технічному горшку це відстояв два сезони. Все. Він розсипається на сонці, він розсипається. Представте, якщо у вас таке кашпо з такої ємності постоїть два сезони на сонці чи навіть на морозі, оця серединка, вона розсипеться. Вона розсипеться. І всередині вона розсипеться, а зверху залишиться ротанг. Він також розсипеться. Ось. Він дуже-дуже тоненький. А ще його не можна просверлити, його паяють. Його паяють паяльником. Все, що паяється паяльником, це неякісний ємність. Ось, зрівняйте. От беруть, наприклад, це на 5 літрів, да? Дуже хороша ємність. Його легко сверлити дрелью. І отаке буквально на пару гривень воно дешевше, ніж ви берете це. Ну, чомусь люди беруть і роблять кашпо з таких от. Економлять пару гривень. Ось, наприклад, оце дуже хороша теж ємність. Бачите, вона груба. Її навіть можна, якщо ви сплетете, вона навіть, о, бачите, вона не лопне, вона прорезинена. І вона гарно дрелью. Ось ємність. Це польське виробництво. Дуже хороше теж польське. Бачите? Навіть відро. О, воно не лопне відро. Тому що воно прорезинене. А це сміття. Поговоримо про кошики плетуть, так? Харчовий пластик. Харчовий. Купила я харчовий пластик, взяла дреллю, і воно лопнуло. Тут єдине, що тільки паяльником. Паяльником зробить, але зробила я такий кошик, зробила я з такого харчового цього Собі на продаж не робила. Зробила собі таку під фрукти корзину з харчового пластика. Але з ним треба бути дуже акуратним. Ну, воно не лопне, бо воно стоїть вдома, воно не на сонці. Але не підходить тонкий пластик, який не можна просверлити дрель, тому що він не прогинається. Тобто, якщо я його прогну, вона лопне. І все. І те ж саме буде, як з технічним горшком, те саме буде. Це всередині все лопне, чи десь впаде, вдариться, а ротанг залишиться наверху. Тож, перш ніж купувати, чи навіть виробляти собі, хто хоче, треба в першу чергу вибрати дуже якісну ємність.